Я, я вже розумів, що це, типу, моя людина, я
Про твій рівень заробітку, як він змінився?
ошалеть.
Син бере кредит.
Чув, що все, оце буде зараз ріст, оце моє. Блін, типа ще шарить, все. І там і півка потягнуть, і крабіка дать, ну ви що гоніте вообще?
Друзяшечки, радий вітати вас в цьому відео. Сьогодні хочу розповісти вам про одного мого учня, який зробив, ну, прям шалені результати, і якраз таки про нього сьогодні і поспілкуємося. Санечка, радий тебе вітати. Загалом, е, хочу трошечки розказати про Сашу. Це така людина, знаєте, яка, по-перше, анімешник, це вже одразу плюс в карму. По-друге, е, Саня був одним з тих людей, які, знаєте, постійно когось в чатіки надихали на результати, коли от постійно працює, постійно намагається щось робити і викладається на всі сто один відсотків. Тому сьогодні про нього. Саня, привітосік! Розкажи, будь ласка, теж трошечки, розкажи, будь ласка, теж трошечки про себе, що ти, звідки ти.
Здорово.
Давай.
Всім здорово, я Сашко з Києва, нормальна голова. Коротше, що, жив своє життя, працював, працював на, ну, на хріновій роботі, але думав, та нормально, якось рухаємося. Якісь, типу, плани на життя були, але грошей щось не вистачало. Коротше, таке халатне життя пацанське, пивко туди-сюди, райончики, робота, да, ось таке. Потім думаю, так, треба щось робити. Ми там розходимося з дівчиною своєю, я приїжджаю до батьків і думаю, так, ну все, коротше, чувак, повна жопа, треба щось типу робити. Ось, і я думаю піти до, в дизайн. Завжди мене щось кликало в дизайн, я був такою творчою людиною, е, там знімав тіктоки, там намагався на ютубчику щось зробити. Взагалі, коротше, мене тягнуло на саме таке вираження. І думаю, так, попробую дизайн. Зустрічаю першого там чувака в дизайні, думаю піти до нього. Да ні, повна шляпа, щось викупаю, що не хочу, забираю гроші, які кидав як предоплату. Думаю, да ні, катись, я думаю, щось знайду краще. І потім, ну, я зустрічаю, ну, тупо таку голову цю, тупо краснючу, думаю, що, блядь, ну, капець. Чувак кувыркається по хаті, ви що, гоніте? Тупо <laughs> кувыркається по хаті, говорить, давай тут креатив, дизайн. Думаю, блін, типу, отдушина, ну, все, все. Я, я, я вже розумів, що це, типу, моя людина, я, я зацікавився максимально.
Кайф, кайф. Ну, велике дякую, по-перше, а ще ти не сказав, ти ж футбольор. Да, у тебе був період.
Да, да, я взагалі вісім років займався футболом, а, взагалі все життя, типу, спорт спортом, в мене і батько е, професійний хокеїст, вже, ну, мину, ну, грав у хокей, зараз вже він тренер, типу, і в мене все життя пов'язане зі спортом. Зараз, до речі, в нас там з чуваками своя медійна е, команда, до речі, реклама безкоштовна, Ultimate Club Team, чуваки, підписуйтесь на ютубчику Ultimate Team. Ось, да, рухаємося у футбольчику ще трохи, типу, такий проєктик, це як теж друге хобі, віддушина, і я дуже сильно від цього кайфую.
Кайф, супер, велике дякую за відповідь. І ти ще й одразу же надав фідбек, як тебе занесло у дизайн, офігітельно, мені дуже подобається. І наступне тоді запитання, скажи мені, будь ласка, наскільки давно ти підписаний на мене?
Е, взагалі-то, ну, е, реально, я знайшов тебе десь за місяць до того, як, ну, пішов на Дізмораль. Типу, я тебе бачив ще раз, е, ну, там один раз був, я щось не знаю, чому не підписався, такий, ну, прикольний челік, щось там лістав, думаю, блін, ну, прикольно. Далі пішов. А коли вже я ну, зрозумів, що хочу піти у дизайн, я ще раз тебе бачу, думаю, о, так, я його точно бачив, це якийсь прикольний тіпочок. Я листаю всі про, всю лінту, всю стрічку, всі хайлайтси. Потім мені попадаються ці рілси, і я такий, опа, оце тіп, оце, ну, братуха, реально, думаю, все. Зафіксували цей моментик і погнали. Ну, от я, я пам'ятаю, я тобі на історії відповідав, там, Спайдермен, анімешка, такий, блін, тіп вообще шарить, все. Come on, come on, come on.
Клас, кайфово, кайфово. І одразу ж зустрічне запитання. Так як ти одразу побачив, коли підписався на мене, проскролив всю стрічку, подивився всі хайлайти, ти в той момент одразу же і познайомився з Дізмораллю, я правильно розумію?
Е, так, ну в тебе почали там виходити сторітели, ти вже тоді починав розповідати про Дізмораль. Я таки бачу, о, хайлайт аж Дізмораль, подивився, там учні якісь, типу, дивлюся, думаю, о, вау, класні, класні люди, класні роботи, і твій цей е, дизайн теж такий нестандартний, тому що я ще до цього, я взагалі, типу, не заходив в Photoshop, просто я там е, займався, що ти починав там з сайтів, ю екс ю ай, думаю, да ну, типу, мені щось не, не досить тягнуло, а тут прям офігеть, такий дизайн крутий, думаю, я теж так хочу спробувати. А в мене думки взагалі, типу, щось завжди поєднати, щось зробити таке. Думаю, все, Photoshop побоявся, але тут мене надихнуло дуже жорстко.
Супер. Офігітельно. І якраз ти затронув таку, мінімально затронув тему про те, що ти був нулем до Дізморалі. І от хочу якраз тебе теж запитати, яка в тебе була точка А до Дізморалі, і чим загалом ти відрізняєшся до Дізморалі та зараз? Як ти змінився?
Е, ну, точка А, це було просто, я працював на роботі такої, теж це був фріланс е, в інтернет-магазині, там, ну, типу, я сам будував свій графік, і мені просто платили гроші там е, за час, ну, за, за годину, типу, просто отримав гроші, там було дуже мало. Чесно кажучи, я щось, ну, реально там отримав, мож, міг за місяць отримати, чувак, там чотири тисячі гривень, п'ять, ну, за місяць, це, блін, я не знаю, як, як медицина якась, знаєш, така прям, ну, мінімальна. Ось, і я, типу, реально виживав на ці гроші. Типу, мені хватало там на півко з чувачками, щось таке, думаю, блін, ну, ладно, нормально, живемо, крутимось, щось там. Ось, але дуже був незадоволений. Е, якраз я сказав, що розійшовся з дівчиною, і думаю, так, ну все, більше часу на себе, вже з'явилися думки про те, що треба рухатись кудись, і вода, знаходжу Дізмораль.
І починаються, починається саме це навчання. Е, А я зрозумів, ну, я прям відчув, що все, оце буде зараз ріст, оце моє, і я точно зможу показати просто, ну, офігезні результати. І точка, до якої я дійшов, чувак.
До речі, варто ще підмітити, на яких умовах ти залетів на це навчання, наскільки, ну от, це, це варто розкрити, давай я тобі просто дам слово, і ти більш детальніше розкриєш всю цю ситуацію.
Да, коротше кажучи, е, блін, це таке, знаєте, рішення, яке приймається прям, ну, це треба обдумувати, знаєте, це розсудливо, але я отут все ж таки вже відчув це серцем, і інтуїцію, що це треба робити сто відсотків, інакше я просто, ну, прогорю і буду в соплях валятися. Е, я, як я сказав, заробляв дуже мало, навіть на це навчання в мене грошей, типу, не, не було, і ситуація така, що, ну, мама в мене теж, типу, працює медсестрою, і там, ну, розумієте, теж небагато грошей. Ось, і я домовився, я захотів зробити, ну, зробити так, щоб взяти кредит в банку на це, на це навчання. Але, коротше, там щось в приваті, мені не, не давали кредит, якась двіжуха, думаю, блін, капець, я дуже, ну, засмучений. І, ну, я підійшов до мами, це, типу, розповідав, і вона, ну, побачила, як я дуже хочу на це навчання залетіти. І вона, ну, запропонувала таку ідею. І я кажу, блін, ні, мам, ну, типу, ну, капець, серйозно? Вона каже, да, ну, звісно, давай, давай спробуємо. Типу, я думаю, що в тебе все вийде. Я такий, мам, я все віддам сто відсотків, все, все зроблю, я буду навчатись, я там роз'їбу. Жорстко. Вона говорить, хорошо, давай так і зробимо. Ми так і зробили, і все. Ну, я вже все віддав.
Супер. Ну, мама, мама взяла кредит, і ти пообіцяв, дав своє слово, що його повернеш. А цікаво, мама зараз тобі що каже взагалі?
Що я больной, що сюди поїхав.
<laughs> Ну, вообще, а про твої результати, як вона до цього ставиться? Бо момент син, син бере кредит, а тут уже...
Ой, блін, типу, вона бачить, що я спрацюю, ну, там працюю, вона така, все, не відволікаю, типу, бачу, що ти працюєш, вона там, типу, блін, хочу суші заказати, мам, щас закажу суші, давай, які хочеш, давай замовляємо. Вона така, блін, капець, ну ти, конечно, конч.
<laughs> Ну, супер.
Ну, да, задоволений.
Молодець.
Вони бачать, що я працюю, що я роблю, і головне, що, ну, мені це подобається. Це реально я знайшов просто себе, і, як я сказав на початку, я це відчув серцем, інтуїцію, що це, типу, воно буде, це точно воно.
Ну, друзяшки, це ризиковий такий моментик, нікого не сподвігаємо брати якісь кредити, просто історія людини, яка з, от, прям через усе готова була пройти задля того, щоб почати займатися тим, що їй подобається, та робити якісь результати, розвиватися, доходити до вершин. Ну, коротше, Саня, респект, це просто піпець.
Ще, друзяшечки, варто додати, що в рамках нашого навчання в нас відбувалося два челенджі по сторісам та по заробітку. Саша – це окрема людина, яка є переможцем, один з призерів челенджу по заробітку. І хочеться трошечки детальніше дізнатися, як ці челенджі повпливали на тебе. Дай фідбек.
Блін, мужик, до речі, це от настільки унікальна штука була, яка вплинула дуже позитивно, я впевнений, на багатьох, а тим паче на, ну, на мене. Щодо е, челенджу по сторізам, блін, ну, типу, офігеть, як я і казав, типу, не в багатьох курсах є цей е, розвиток особистого бренду, тут тобі це впливає на е, цю як дисципліну, щоб ти реально робив кожного дня оці речі, навіть якщо ти з цього ригаєш, ти все одно навчишся робити це круто, сторітелінги, вони, ну, типу, за цей проміжок часу настільки розвиваються, що я дивлюся, о, типу, до, після, офігеть. І що найголовніше, це, типу, е, реально я зараз без цього не можу. Типу, мені хочеться зараз вийти в сторі, щось розповісти, типу, людям. Блін, реально, а раніше я думав, да якась фігня, ну, ну кому це цікаво? Ну, я там розповім, ну, може, там підтримують друзяшки якісь, там поугарають. Вони так і угорали, типу, блін, ага, типу, інстабаба. <laughs> Чуваки, sorry, <laughs> челендж. Ну, я дуже сильно кайфую від цього, тому а, це факт, це дуже крут, ну, крута штука, яка сильно класно впливає на, типу, на тебе як на спеціаліста в цьому. А щодо челенджу по грошам, блін, чесно, ну, типу, я така людина, а, якій потрібно все ж таки там пінок під зад давати, тому що, типу, мене сильно там може розслабити, щось, типу, я не знаю, там люблю почилить, покайфувати, я така, типу, людина там повайбувати чуть трохи. Ось, і, типу, коли я бачу, що кидають чеки, я такий, блін, ну, я ж не хочу, ну, я не хочу бути якимось там лашком, типу, думаю, ну, окей, треба щось, щось робити. І пішло, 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 сам кайфуєш від цього, що кидаєш, тебе підтримують, головне, типу, блін, красавчик, кайф, круто. Я думаю, дякую, дякую, друзяхи. І потім я кидаю там жирний чек, і я такий падаю, думаю, все, ну все, коротше, буду валятися, нормально, трохи відпочину. Потім бачу, там Іра чи хтось перепльовує мене, кидає там на сто гривень більше, думаю, да ні, fuck this shit, чел, ти чо? Ні, ні. Я такий, все, підйом, пішов далі клієнтиків там лідогенерувати. Тому це, блін, кайф. Це, це класна мотивація, щоб потім це стало такою звичкою, яка допомагала тільки тобі далі рухатись і тільки зростати. Тому офігеть, це все ж таки теж унікальність Дізморалі.
Крутяк, велике тобі дякую. Ну, знову ж таки, радий, що є позитивні впливи. І окремо, знову ж таки, ну, ти теж молодець, виграв е, призове місце, постарався і...
Єсть. Дякую. Окей, тоді давай більш детальніше все ж таки про твої результати в період навчання. Що ти для себе отримав в плані заробітку, в плані, знаєш, ментального зросту, якось, ну, як ти відчуваєш себе, от, зміни, що там вообще таке відбулося?
Окей. Е, так, ну, взагалі, типу, для мене дізмораль — це якраз ось е, більше м, робота не прям над, е, типу, навичками дизайну, це, звісно, це просто, типу, база. Для мене, для, особисто для мене, це робота над своїм мисленням. Е, я отримав, а, як це сказати, фундаментальну річ, це, це те, що, типу, я не лох. Я такий просто, який я зараз, і я можу краще, і я буду робити краще. Я навчився завдяки дізморалі, типу, ну, спілкуватися на одному рівні з чуваками, які вже там, знаєш, десь там вище, просто, да, в них більше досвіду, але чим я, ну, типу, хуже? Я говорю: чувак, ну, да, ти можеш зробити там, наприклад, логотипчик, я теж можу зробити логотипчик, да, ти його продаш, там, певно, більше це, ніж я, але дай мені там два-три місяці ще пару логотипчиків це зробити, і я, ну, я, мені, знаєш, мені стало легше подавати себе. Типу, я зрозумів е, свою силу, свою особистість. І найголовніше, що мені дала дізмораль, це м, от щирість, відкритість. Типу, я займався там і ес ем ем проходив курси, і е, айтішка, програмування, і ще, і ще щось. І, і просто TikTok, і, типу, я якось грав якісь ролі. Якісь ролі там, так, я такий, я такий. Побачив тебе, це почалася ця, ця двіжуха, я думаю, блін, от Жекос такий, я такий, який я є. Все, я, я, я такий, який я є, я зможу собі подавати. І от для мене, блін, можна, знаєте, е, таку фразу сказати, типу, тобі не обов'язково бути, треба бути генієм, тобі просто треба бути собою. І тоді буде, і буде і респект, і гроші, і, і все. Ну і найголовніше, треба ще е, зафіксувати, що це ком'юніті. От за ком'юніті це вже, ну, отдельна тема. От ком'юніті просто, я не знаю, а, люди, яких ти збираєш, це просто неймовірні, заряжені, цікаві е, люди, які чогось хочуть добі-, ну, чогось досягти. Ти з ними кайфуєш разом, вони теж на угарчику, на легкому вайбі, ви такі хі-хі-ха-ха, мемчики сюди, допомогти, поваритися, щось робити. Всі приємні, всі легкі. І ти думаєш, блін, чувачки, ну з вами там і півка потягнуть, і крабика дать, ну ви що, гоните вообще?
Тут, короче, тут буде нарізка про півко.
Вообще.
<laughs>
Я футболіст, люблю пить пиво, знаєте это. <laughs>
Кайфово, кайфово, офігітельний кейс. І, е, Санечка, ще детальніше, будь ласка, про твій рівень заробітку, як він змінився?
Е, типу конкретні цифри, да?
Да.
Е, так, ну, як я казав, починав я з повного нуля, типу, реально повний нуль. Не, нічого не знав про Photoshop, ноль в дизайні, тільки пішов, сайти, це взагалі не беремо, там теж нічому не навчався. Стартую, ноль грошей. Зараз, ну, е- я дійшов до того, що сімсот доларів я заробив спокійно за місяць. Ось, і зараз в мене, да, йдуть клієнтики, от, до речі, в поїзді, ну, їхав в потягу сюди до в Одесу, і там вже розмовляв ще з клієнтиком, типу, там на теж замовлення на презентації, типу, да, звісно, все зробимо, але зараз їду, давайте там перенесемо трохи дедлайни, все окей. Він такий, да, базару, все окей. Все, все чики-бамбоні. Тому так, да, сімсот доларів заробив і буду ще більше.
Красавчик. Ну, ти окремий теж молодець, варто підмічати свої якісь досягнення, і у тебе прям, ну, не скажу, що, знаєш, такі прям вау, результати розйоб, але все ж таки з нуля до семисот баксів.
Это охренеть, мужик, ти що, я сам в ахері. Я, я просто зараз кажу, що я пам'ятаю перший цей чек, який мені скинули. Типу, я див... бля, мене, мене пре, приходить брат в кімнату, каже, ти що, ну, ти що, ти юзанув? Я говорю, да ні, це, чувак, подивись на цей скрін. Все, офігеть, вилітаю тупо на вайбах, гулять, такі плясать, думаю, бігу як Наруто. Я, ну, ви чи кончене? Вообще, ну, в общем, я так радувався цьому чеку першому. Це ніби, це, це моє перше таке досягнення, я кайфанув від цього і зрозумів, що я хочу більше. Другий чек, який вже впав, я такий, вже, вже більш, ну, стримано сприйняв, думаю, все це норма, треба ще більше буду отримувати і все. Але перший запам'ятався саме від Дізморалі.
До речі, скоро почнеться набір на нову Дізмораль, і якщо тобі цікаво дізнатися деталічки усілякі, як потрапити, що там по ціні, заповню анкетку, вона знаходиться прямо в описі цього відео. Все дуже легко. Кайф, красавчик, великий, великий молодець. І давай тоді переходити далі. Ти трошечки затронув ком'юніті і хотів би детальніше розібрати. Скажи мені, будь ласка, як тобі підтримка в період навчання і, ну, і в принципі, ком'юніті? Як тобі весь цей моментик загалом?
Блін, ну, ком'юніті, що, ну, що ще сказати, це просто офігеть. Тут, по-перше, підтримка. Ну, ти завжди на зв'язку, завжди підтримав. Типу, до тебе, навіть я, пам'ятаєш, скільки раз звертався зі своїх, типу, психологічних станів, типу, Жекос, дай поради, я, типу, не знаю, як мені там от бути з цим, з цим. І це не просто питання там якогось технічного по дизайну, а просто питання, в мене там дилема, я не знаю, як рухатись сюди, сюди, що обрати. Ти мені, братик, все нормально, давай тепер розберемо це так, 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 так. Я сижу, блін, офігеть, мужик. Підтримка, дякую тобі. Я завжди такий вдячний був за твій фідбек. Він, ну, просто, і мене заряджав на ще, ще щось, там, типу, щось робити, рухатись. Тупо як з батьком сів, поклав руку на плечо, думаю, ти чого гониш, давай, насипай. Ось, е, твоя підтримка – це просто безмежна любов, вдячність, чувак, це, я не знаю, що ще сказати, просто no way. А Саме ком'юніті людей, ну, як я і сказав, офігеть. Ну, лю- люди просто, я не знаю, я ж кажу, я проходив вже не перший раз навчання, е- і це перший, ну, типу, продукт, з якого, ну, в якому я познайомився з людьми, з якими вже зафіксувався, ну, там, у дружбі якійсь, точно буду спілкуватися. Ми вже в Києві собра... зібралися, там, пішли, погуляли. Кайф, люди, офігеть. Ну, я не знаю, що... Я, я ще такого продукту не бачив, тому я максимально задоволений. Це... Ви що, гоніте?
Кайф. Велике дякую. Ну, блін, щирий такий фідбек, це завжди заряджає. І тут, до речі, можна буде реально вставити картиночку, фоточку, там, де Саня збирався з іншими учнями в Києві, вони там теж відвисали, десь там, я думаю, теж було вот это твоє любиме півко. Тому, ну,
Чувачки, там белый наливчик, извиняюсь, погрешил.
кайф, окей. Давай мчимося тобі, тоді з тобою до наступного запитання. Мені цікаво дізнатися, от що конкретно тобі допомогло зробити такий результат?
Е, що мені допомогло? Ну, гарне питання. А, е, по-перше, ну, я, я думаю, що все ж таки а, це сама, типу, мотивація, ну, навіть не мотивація, а, от як, якось перепрограмування твого мислення. Типу, а, я чогось там навчився, якоїсь навички, да, але мені ще страшно, тому що я ще не впевнений, це синдром самозванця, що щось таке. На дізморалі, що мені допомогло дійти? Це те, що, типу, блін, чувак, та ти все можеш, ти можеш продати. Одразу так швиденько вкину, як я зробив перші сто доларів, перші сто доларів на дизайні через місяць після навчання. Я зв'язався з клієнткою, і вона просила логотип. Я жодного логотипу. Це навіть не фотошоп, це вже ілюстратор, я в нього взагалі не заходив. Я кажу, да, звісно, все можу зробити. Скидай портфоліо. Блін, нема портфоліо. Я пишу другу, говорю, чел, кинь, пожалуйста, портфоліо своє, все. Я їй, типу, перекину, скажу, що це все моє. Вона, я їй кидаю, говорю, дивіться, що роблю. Ну, серйозно. Вона така, офігеть, ну ти, ти можеш, мужик, мужичочок, давай працювати. Я говорю, конечно, сто доларів тільки давай, і ми починаємо працювати. Вона така, сто доларів? А я сам сижу, у мене вже руки дрожать, сто доларів назвав ціну. Я що, больной? Я ні разу не робив цього. Та сто доларів, хорошо, скидочка, дев'яносто. Свята, я вам, роз... я, я вам ну, разрешаю, коротше, дев'яносто доларів і погнали працювати. Воно, окей. І що, я сидів, просто працював, з тобою зідзвонився теж, типу, Костік, що там, блін, допоможи, може щось якось підскажи. Ну, ось. Здав проєкт, і зараз ми з цією жіночкою співпрацюємо на постійній основі. Магія дізморалі. Просто продав себе, відчув свою впевненість. Все, і після цього я насипаю як лють. Е, ну, зараз вже такого немає. Мені потрібні були ці гроші, і я зараз зрозумів, що я можу зробити. І, ну, саме головне, що клієнтка задоволена. Це, типу, тепер логотип для маркетингової агенції.
Офігеть? Офігеть.
Красавчик. Ну, теж окрема, окрема така двіжуха, окремий моментик, що є якісь навички, але з цими навичками все одно ти далеко не полетиш, треба навчатися якось себе подавати, тому красавчик.
Да, найголовніше це робити, реально. От ви можете там відчути впевненість, але, блін, чувачки, робіть просто. І сиді... Взяли якісь замовлення, яке ви навіть не знаєте, як виконати, все, ночами сидіть, все розбирайте. І ком'юніті, вам хтось допоможе. Я теж зв'язався з цим, з цим, розкажи про це, про це, про це. Всі допомогли. Все, я все зібрав у пазл і погнав работать. Все. І ніяких проблем, жодних проблем.
Ти користувався кожною можливістю, яка була, тому теж окрема повага, окрема подяка тобі як учню, тому що ну, це, це мощно, це сильно. Добре, переходимо до наступного запитання, і воно звучить наступним чином. Я пам'ятаю, ти тільки що проговорював, що це твій перший такий продукт по дизайну, але все ж таки цікаво, як ти думаєш, от чим програма Дізморалі відрізняється від інших навчань по дизайну? Суто на твою думку.
Um, ну, мені здається, всі інші програми, якісь продукти по дизайну, вони просто штампують чуваків, яких, ну, вчать клацати на кнопки там в фотошопі, фігмі, я не знаю, в канві якійсь, де, не дай Боже. Ось, а тут це комплекс, який дає тобі, е, ну, який дає тобі такі навички, щоб ти зміг просто робити, рухатись на ринку. Типу, продажі, особистий бренд, ці оці челенджі, блін, з, з сторісами, е, як, ну, типу, дотримуватись цієї дисципліни, дисциплінованість, типу, да, ну, добей цю двіжуху, зможеш виграти, там, получиш якісь конфети, кайф. Ось, і цей комплекс е, з розумінням там і маркетингу, якось, ну, якогось маркетингу, як себе подати, як продати, як співпрацювати з аудиторією. Оце все комплексом дає тобі ці навички, щоб ти зміг рухатись на ринку. А не просто взяв, зробив там свої креосики, навчився, о, чувак, а тепер йди плавай в цьому морі і, блядь, утопись.
<laughs> Засуджуємо, звісно, таку двіжуху, но...
Да, дізмораль просто, типу, комплексно готує тебе до того, що, типу, ти будеш впевнений в собі. Типу, да, до, головне, треба сказати, що ти повинен сам працювати над собою. Це, звісно, так. Немає, типу, чарівної якоїсь таблеточки. Ні. Але все, щоб, типу, ти зміг заробляти і створювати себе як спеціаліста, тут є. Ну, я говорю, движення, вот эти ком'юніті, все, я ж говорю, тут все є, тут все. Це, най, це найкращий продукт, я вам кажу. Я кажу, тому що я проходив багаж, багато різних навчань. Я нічого такого не отримував.
Дякую, дякую тобі велике. Ну, подяка реально, не, як, не, за, не замарюсь дякувати тобі, тому що, ну, понятне діло, видати якісь знання, видати...
Я тобі може.
<laughs> <laughs> Видати знання, видати інформацію – це одне, але коли людина це використовує на всі сто відсотків, це прям повага, ти великий молодець.
Да, і, до речі, хочу сказати швиденько, і це щирість. Реально, максимальна щирість. Ну, у всьому, у всьому, у фідбеку, у праці, у всьому. Ну, типу, максимальна щирість. Тут немає ніяких, типу, цих заштампованих якихось масок, типу, знаєш, цього, ну, ліцемірія якогось. Тут, тут все чисто, відкрито, як з братиками рухаєшся. І ніби, я тебе ніби знаю все життя, викупаєш?
Кайф, супер. Ну, це дуже приємно, це прям кайфово. І тоді а, теж дуже для мене конкретно дуже цікаве запитання, хотів би почути твою е, думку, твою відповідь. Скажи мені, будь ласка, м- як би, от, яким би одним словом ти описав би Дізмораль?
Твоїм словом. Ошалеть.
<laughs>
Ну, реально, я не знаю, як ще, мужик.
Кайф, блін!
Я не знаю, типу, это ошалеть.
Це офігенно, це дуже круто. Ну, що ж, тоді е, я знову ж таки, я пам'ятаю, що я тобі писав, ти теж повинен пам'ятати ці мої голосові тобі там, де я кажу, кажу ти, ти що, больной, ти... Ну, коли ти пам'ятаєш, ти закриваєш якісь чеки, я тобі...
Ты кто? Ты тварь, ты больно, что ты, что ты делаешь, мужик?
Дивись, Сань, тому що дійсно, я не знаю, от ти сказав про щирість, я просто така людина, коли я бачу від учнів настільки велику залученість, ну я не можу інакше реагувати. Мене теж пре, начебто я сам тільки зайшов в дизайн і тільки що закрив цього клієнта. Це, коротше, під кінець, таку наостаночок, хочу теж тобі подякувати, сказати, що ти величезніший просто молодець і розвивайся, їбаш далі, це тільки початок, ти сам повинен це розуміти, і я це казав не один раз, тому розвиваємося, рухаємося. Санечка з нами був на зв'язочку, ось такий от учень. А вам, друзічки, дякую велике за цей перегляд, дякую за те, що приділили свій час. На зв'язку. Друзяшечки, до речі, отут от зараз можете побачити роботи Санечки. Це до Дізморалі, а це після. А якщо ти хочеш зробити такі самі результати, почати розвиватися швидше та якісніше в цьому дизайні, навчитися продавати та загалом змінити рівень свого життя, заповнюй анкетку, вона знаходиться прямо в описі цього відео, знизу там десь знайдеш. І я зв'яжуся з тобою, ми разом вирішимо, чи актуально буде для тебе потрапити на Дізмораль.